Вижити в екстремальних умовах, вміти аналізувати свої емоції та допомагати іншим – навички, які нині необхідні не лише дорослим, а й дітям. Разом із проєктом «Школа виживання» понад сімсот буковинських школярів вчились діяти у критичних випадках. Детальніше вже за мить.
Бути готовими до будь-яких викликів та знаходити вихід із складних ситуацій. Проєкт «Школа виживання» готує молодь до життя поза школою. Цього разу фахівці відвідали ліцей імені Юрія Федьковича у Путилі, куди прийшли понад сімсот школярів з громади.
Взагалі, проєкт «Школа виживання» він виник у двадцять другому році. Це була відповідь на повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну. І тоді в молоді було дуже-дуже багато запитів з питанням, як адаптуватися. І ось ми об'єднали свої зусилля, управління молоді та спорту Чернівецької обласної військової адміністрації разом з управлінням патрульної поліції і разом з Де Ес Ен Ес розробили таку програму, як виживати в складних ситуаціях, якими навичками потрібно володіти, якими знаннями потрібно володіти і як швидко зорієнтуватися.
Для учасників вже проводили лекції з медіаграмотності та базової психології. Проте згодом з'явились нові прохання, каже Євгенія Блажевська.
Окрім того, щоб розуміти, що таке фейки, не поширювати їх і, е, вміти справлятися зі своїм емоційним станом, так, і допомагати іншим, хто знаходиться поруч з тобою, виникали все нові нові теми, і ми зрозуміли, що ось надзвичайно важливою також є тема, е, практична, е, як надати допомогу собі, якщо щось сталося, як надати, надати допомогу поруч людині, так, тому вже виникли запити і на те, щоб навчитися тактичній медицині, навчитися наданню першої медичної допомоги.
Для цього до занять долучили фахівців Товариства Червоного Хреста.
Ми залучили всю школу до нашого такого великого заходу. Були багато ділянок з різними представленими організаціями. Наша була перша допомога з ковром, з манікеном, де наглядно інструктор з першої допомоги Червоного Хреста розповідав, як рятувати життя. Це була розповідь про відновне положення, коли людина без свідомості, але з диханням. Що ми можемо зробити, які перші дії, який алгоритм надання першої допомоги і що взагалі, як ми можемо рятувати до приїзду саме швидкої допомоги.
Окрім практичних навичок, учням розповіли і про ресурси для молоді, каже Катерина Ковальська.
Ми розповідали для учнів старших класів їхні можливості, що в Червоному Хресті можна робити для розвитку молоді загалом. Що в нас є на Чер-, в Чернівецькій області на території молодіжні простори, що ми проводимо молодіжні табори для молоді, що в нас є різні заходи, що в нас є сесії інформаційні для молоді.
Це вже вісімнадцятий виїзд школи виживання. Цього року фахівці планують провести ще два подібні заходи. Богдана Дем'янів, Чернівецький промінь.